Що робити, якщо не виходить нормально харчуватись через роботу чи навчання? Хтось хоче схуднути, хтось набрати масу, хтось підсушитись, у всіх нас різні цілі, і я надіюсь, ми всі розуміємо, що для цього дуже важливе твоє харчування. Але що робити, якщо склались такі обставини, що харчуватись так, як потрібно, ніяк не виходить? Перш за все, ти повинен бути чесним з собою, і, звичайно, я буду чесним з тобою також. Дивись. Якщо ти кажеш, що ти не можеш правильно харчуватись через твоє навчання, то це все брехня. Я особисто з 7 класу ходжу до школи з судочками, постійно харчуюсь, навіть по годинам харчувався, як в університеті, так і в школі. Перший момент: якщо тобі соромно їсти з лотків перед іншими людьми, то тобі потрібно до психотерапевта. Другий момент: якщо ти кажеш, що ти не можеш брати з собою лотки для їжі, то в принципі ти маєш розуміти, що для тебе не важливий або не сильно важливий той результат. Тепер стосовно роботи. Кажеш, що не можеш правильно харчуватись через свою роботу.